Якщо математика існує поза свідомістю і без свідомості, то вона існує і без Всесвіту, і до Всесвіту, а отже є мовою Бога. Отже, ми приходимо до того, що називається божественний платонізм. Цей платонізм існував ще до виникнення трьох головних релігій і насправді є філософським ученням, яке стверджує, що ідея, така як математична формула, існує об'єктивно, незмінно і вічно. Відповідно, вона не залежить від свідомості, не залежить від наявності чи відсутності матеріального світу, а ми лише пізнаємо математику, як той самий Рамануджан, якому уві сні приходили ці формули. Тобто ми їх осягаємо, а не створюємо, вони існують поза нами. Вони абсолютно нематеріальні і вічні. Всесвіти змінюватимуться, а математична логіка залишиться. І якщо нам колись вдасться зустріти іншу цивілізацію, то без сумніву вона оперуватиме тією самою математичною логікою, можливо, лише в іншій системі числення.